Позаштатний радник голови Офісу президента Тимофій Мілованов запропонував для мобілізації метод жеребкування. Тобто, щоб жереб вибирав, хто повинен мобілізуватися, буде кидатися цей жереб, який випадає, там, наприклад, на місяць, день конкретний, так, і всі чоловіки, які народилися в той день і в той місяць, повинні підлягати мобілізації. Нібито це повинно слугувати більшої справедливості. Цей спосіб використовувався в Сполучених Штатах під час В'єтна-, під час В'єтнамської війни, десь в шістдесят дев'ятому році він розпочався, бо були нарікання у громадян щодо того, що в армію беруть тільки бідних, представників, скажімо так, некваліфікованої робочої сили, ну і взагалі, що несправедливо, бо багатії не потрапляють під цю систему, а це, так мовити, урівнює шанси. Подивимось, як в наших умовах взагалі, в принципі, це можливо зробити.